Але я звернув увагу взагалі не на це, а на оцю сторінку, я вам вже казав про це. Мені сподобалась ієрархія. Ієрархія зчитування інформації. Я бачу, до чого це відноситься, я бачу точно, про що йдеться мова, і далі вже F-паттерном зчитую інформацію, ага, що invoice, ага, Google, Google Design, ага, і ну, все, і далі там зчитую. Коротше, отак от. Друзі, не знаю, що у нас з цього вийде, кради як художник, не кради як художник, але е, тут прям зачепила мене ідея докрутити sign-in і зробити, е, і буду вибудовувати щось нове, орієнтуючись на е, стиль, ідею, о, і щось з цього точно вийде. Буде точно інша побудова, інша структура, інша ієрархія, інший стиль, але щоб от всі розуміли, чому, як, чому кради як художник. Тому що я у цього художника, тобто дизайнера, да, побачив ідею. Ідея цікава, але імплементація мені не дуже подобається, бо я розумію, що її можна покращити. Точно розумію, що можна це зробити сучасніше. Я точно розумію, що це можна зробити тренді, трендовіше. Я точно бачу, що е, тут є помилки, яких я можу, які я можу не повторювати. І, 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 і в цілому ю екс-ова історія, яку ми могли б покращити, її теж можна сюди запхати. Тому можна сказати, що це кради як художник. Ми, бо ми вкрали цю ідею, вирішили повторити, але зробимо це зовсім інакше. І